Ух ти! Ніфіга собі! Я в шоці. Хо-хо-хо. Та ви що? Ну так не буває, друзі. Це що сьогодні Ельдорадо? Мабуть, друзі, Ельдорадо. Ох, це крупніше. Я так відчуваю, так, це крупніше. Ох ти ж йо-моє. Друзяки, я в шоці. О, гарна ця щучка. Ти, тихо, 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 мацюнька. Тихо, тихо. Ох, ця вже тут ще краще, ніж та. Дивіться, де джерк. Паща, йо-моє.